Так, народ, всім привіт, слава Україні! Їдемо ми сьогодні орати. Не знаю, що, правда, з цього вийде, бо в нас прийшли сильні дощі. Кукурудзу піонерівську ми вже зібрали, відео побачите пізніше, бо не встигаю змонтувати. Так що про жнива кукурудзи буде трошки пізніше. Залишився в нас по піонеру ще один гібрид, тому ще буде декілька відео із жнив кукурудзи. Уже встиг декілька разів відвести кукурудзу на Нібулон. І соняшник також возив на елеватор на Власівку, на королівський смак. Ціна на соняшник безналу 10600 і готівка 8200. По кукурудзі в нас ціна трошки піднялася. Ціна кукурудзи на Нібулоні становить 3830 гривень. Що є на 100 гривень дорожче, ніж було перед цим. Ну а зараз ми їдемо доорювати площу. Залишилась невелика ділянка, пару гектарів буквально. Дуже сиро, не знаю, що з цього вийде, але потрібно швиденько допрацьовувати, бо клієнт на даний плуг вже є, і людина хоче забрати свій плуг до себе на господарство і повиорювати площі, поки дозволятиме погода. Доїхали ми до поля. Отакий от фон. Треба ще краї подоорювати. Ну і там кілька гектарів у нас залишилось. Дуже сиро, не знаю, налипатиме чи не налипатиме. Але зараз будемо дивитися, що з цього вийде. Так, підемо глянемо на нашу землю. Ну, що я вам скажу, дуже сиро. Я думаю, що нічого, мабуть, не вийде.
Дощі пройшли сильні. Що тут у нас? Отакий кусочок залишився. Пробуємо. Якщо в нас нічого не вийде, то вертаємося на базу, миємо плуга і готуємо його до відправки до нового хазяїна, до нового власника. Так, включаємо передок. Ну що, народ, орем потихеньку. Сиро, важко, китаєць іде в букс. Занадто вологий ґрунт. Якість оранки не та, звичайно, яка була до. Праве колесо постійно буксує. Глибина не та, понятно, що підміляю гідравлікою. Бо трактор буксує просто. І так він повільно їде 5 кілометрів, 5-6. А якщо глибше, то взагалі буде буксувати на місці стоять. Так, багато народу питало, як працює переворот колеса. Зараз покажу. Все воно чітко перекидає, але бувають моменти, що і підвисає колесо. Зараз підемо глянемо. Ну, бачите, сиро на опорне колесо налипає. Так, по перевороту. Зайвий раз рекомендую його не змазувати, тому що налипає грязюку, як сухо ще не так, а коли ось як зараз дуже сиро, то починається зависання. Тому є такий момент. Кажу все як є, тому що люди повинні знати. Ну а так, в принципі, нормально все перекидає, все чітко. Бачите, дуже сиро. На відвал налипає. Можна вареники ліпити.
Отака виходить на оранка. До глини підриває. Ось бачите, яка в нас земля. Ну, по глибині сантиметрів до 20. Я ж кажу, глибше, глибше не виходить, тому що трактор йде в букс і просто гребеться на місце. Так, ну що, будемо потихеньку працювати далі. Невелика площа залишилась, в принципі. Так що десятий раз сюди їхати не буду, вже буду працювати як виходить. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Треба буде ще краї подовурювати. Прийдеться трошки погуцикати. Так, опускаємо навіску. Ну, приблизно отак це все діло виходить. Вон колесо гребе під собою. Ой, встає, приходиться підміляти. Ну а що ти зробиш, якщо плуг від нас поїде? Звичайно, що хотілося б його залишити собі, але немає змоги в даний момент. Але в майбутньому, я думаю, що ми його все-таки придбаємо. Тому що плуг дійсно працює. Ще люди питали мене в коментах по трактору, як Lovol, як китаєць, чи краще Lovol за Юто. Я думаю, що по потужності все-таки Юто буде сильніший, бо як не крути, там 140 сил, а тут 130. Ну і візуально я ж бачу, як працює Юто 140 із таким же самим плугом від Велес Агро. Правда, працював на піску, але нібито якось більше в нього потужності. Чисто візуально. Ну а так, не знаю, пишіть, коментуйте. Такі в мене перші враження. Трошки не вистачає Ловолу потужності.
Хоча все-таки 140 сил, я думаю, повинен він тягати без проблем даний плуг. Але китайські коні, вони такі. Зараз перекинемо. Все перекинулось, все чудово. Ось така виходить робота. В принципі, й непогано. Але дуже-дуже сиро. Також в коментах запитували, яка витрата палива в даному тракторі з даним плугом. Точно не скажу, але це плюс-мінус 25. Китаєць полюбляє солярку, і це факт. Знайомого підписника Жені також такий самий трактор, то мої слова підтверджує, що дійсно китаєць полюбляє солярку. Так що трактор не економний. Приорюємо таку палку соняшника. Для даного плуга це не є проблема. Зависло.
Так, народ, коротше, їдемо додому. На сьогодні наорався. 8 вечора. Практично цілий день працював, але площу не доробив. Ну воно ж ці клинчики туди-сюди, поки розвернеться. Як не посадка, так в дорогу впреться. Коротше, вночі це не робота. Тим більше на таких кусочках, шматочках, де треба заробляти краї, тобто з ворота. Так що, ну десь гектар залишився в нас. Можливо, завтра до обіду, якщо новий власник плуга буде не проти, то зранку раніше виїду і до обіду, я думаю, та може за пару годин я його дороблю тут цю площу. Тут небагато залишилося його. Старався з усіх сил, але не вийшло. На жаль. Ну нічого, я думаю, що якось домовимося і завтра я цю площу дороблю. Ну пізно вже, куди його, тим більше не обідав, ні снідав, ніде нічого. Старався як можна швидше доробити площу, але не встиг. Так що на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. По традиції не забувайте вподобайки, підписуйтесь на канал. І все буде Україна. Китаєць в строю, все на мазі, все працює, все чітко. Півбака сьогодні спалив, заправлявся до повного. Тут у нас грає музика, то про кохання, то про любов. Коротше, вже звенілося. Плуг грязний, сильно налипає, швидкості ніякої немає, трактор буксує на повному приводі. Так що, отака у нас екстремальна виходить оранка, але я думаю, що кращої погоди вже не дочекаєшся, тому якось так. Ось заодно покажу вам, які в нас калюжі поналивало після дощів. Чого оранка не йде? Та тому що лило як з відра. І пшениця росте.